Світ маминих казок. Казка про Данила-Бурмила. Одного морозного дня вибрався чоловік у ліс по дрова. Їде собі неквапом на возі, аж раптом сполошився його кінь, затупцював на місці. Ляснув господар батогом, але кінь навіть не зрушив з місця. Чоловік зліз із воза, роззирнувся довкола, аж глиб суне на нього ведмідь. Чого ти тут шукаєш? Запитав його чоловік.
Та я ховаюся, відповів Данило Бурмило.
А від кого?
Ой, та не від вас, людей, а від зими холодної. Її тільки й боюся.
А що тобі зима? Он яка в тебе шкура товста. Та й харчу маєш завжди вдосталь.
Та ти що? Голодно ж. Річку кригою скувало, риби не зловиш, кущі голі, землю занесло снігом. Вам, людям, добре. Позвозите врожай додому, купите теплий одяг, дров нарубаєте. Над вами зима може свистати, а в мене ж геть нічого немає. Втратив я свій барліг, тиняюсь днями лісом і лише жир втрачаю, марнію. Так, шерсть у мене густа, та від холоду не вбереже. Ой, лихо мені, хоч лягай посеред дороги і вмирай.
А як зазвичай ти зимуєш? Запитав чоловік.
Ми, ведмеді, не люди, нам узимку їсти не потрібно. Ми тоді спимо. З літа осені, наприклад, я нагуляю жиру, от узимку моє тіло й живиться тим жиром. Коли б я мало жиру нагуляв, то не прокинувся б навесні. А так, хоч із шкурою та кістками, але однак прокинусь. Було б тільки тепле житло. А зараз маю щодня харчуватися, щоб до весни дожити.
А ти зимуй у мене в хліві. Я тебе годуватиму, ти в теплі спатимеш, а за це влітку стерегтимеш моїх бджіл. Погодився Данило Бурмило. Сів на воза і поїхав до чоловіка додому. Хазяйка дала йому поїсти смачного борща, а потім хазяїн повів його у хлів і посадив на залізний ланцюг. У хліві було темно, як у барлозі восени. Ох і щасливий Данило Бурмило, що нарешті влаштувався, думає собі.
А, пересиджу в теплому хліві, а влітку бджіл стерегтиму. Це для мене за виграшки. Часом і меду лизну, часом посплю. Все піде на лад.
Але довго ведмедю жити у хазяїна не довелось. Коли хазяйка знову принесла йому їсти, за нею прискочив собака та мало не загриз бідолаху. Злився, що чужинцю миска харчів дісталася. А ще в хліві були корови. Вони все фуркали на нього та крутили головами з такими крутими рогами, що ведмедю аж моторошно ставало. Всі його тут ненавидять, а на шиї товстий ланцюг дошкуляє. Не погуляєш, як колись. От і вирішив Данило Бурмило просити хазяїна, щоб той пустив його в ліс, хоч на годинку. Хазяїн послухав ведмедя, зняв з нього ланцюга. Вийшов ведмідь із теплого хліва на холод, зіщулився та й каже хазяїну.
Дякую, добре чоловіче, за твою добросердність. Але далі я так жити не можу.
Не встиг хазяїн допетрати що до чого, як ведмідь уже був ген-ген під лісом, а там ускочив у гущавину і тільки його й бачили. У лісі він присів відпочити та й мовив сам до себе.
Краще голодна воля, ніж сита неволя.